Європа заговорила про продовження тимчасового захисту для українських біженців у Європі до березня дві тисячі двадцять шостого року. Всім привіт! Ви на каналі Navimigrant. Сьогодні ми будемо говорити про недавну статтю, яка була опублікована в Німеччині щодо взагалі продовження тимчасового захисту для усіх українців у Європі. Тому інформація буде справді важлива. Це вже такі настанови взагалі європейського уряду. І давайте розберемося детально, про що йдеться. Вас обов'язково прошу підписатися на мій YouTube канал, також на Telegram канал, де щодня ми публікуємо багато корисної інформації, а також новин. І давайте зараз пройдемося по пунктах, про що йдеться і що слід очікувати українським біженцям за кордоном. Так, по-перше, продовження тимчасового захисту до дві тисячі двадцять шостого року. Європейська комісія розглядає таке продовження для українських біженців після четвертого березня двадцять п'ятого року. Ви, напевно, знаєте, що є видана директива Європейського Союзу, якою користуються усі члени Європейського Союзу, в тому числі Німеччина і Польща. І вона передбачає, що тимчасовий захист був виданий на три роки і буде закінчуватися уже четвертого березня двадцять п'ятого року. І тут е, заговорили члени Європейського Союзу про те, що е, цей тимчасовий захист буде продовжений надалі. І цитую вам їхні слова. Можливо передбачити, що війна в Україні триватиме більше трьох років після початку російського вторгнення, тому тимчасовий захист українцям знадобиться і після березня двадцять п'ятого року. Тому ось така відповідь Європейської комісії і взагалі, що вони передбачають. По-перше, гнучкий підхід до продовження захисту. Що в цьому, як це зрозуміти? Єврокомісія пропонує додати додатковий пункт до директиви про продовження тимчасового захисту, який буде дозволяти продовжувати тимчасовий захист кожного року, кожній країні самостійно. Тобто не потрібно буде приймати повністю всю директиву на три роки, а кожного року, двадцять шостий, двадцять сьомий, мене найбільше сумно про те, що війна продовжується, але бачите, про, про перемогу і взагалі про закінчення війни ніхто не говорить. Тобто, що кожного року цей тимчасовий захист буде продовжуватися. І сама Єврокомісія хоче прийняти такі, такий, якби додатковий, додаткову директиву, яка буде це передбачати. Уже зараз йдуть обговорення між державами-членами Європейського Союзу, а також Україною. Тобто, що саме кому потрібно продовжувати тимчасовий захист, де, скільки є українських біженців, які процедури і так далі. І також у дискусії дуже сильний акцент зробили саме на інтеграцію українських біженців у Європу. Тобто, будуть, напевно, конкретні чіткі правила щодо стандартів розбіж... розміщення українських біженців, наприклад, там, не знаю, яку допомогу вони повинні отримувати, Фінансове забезпечення, проживання, участі біженців у суспільному житті. Вже ви, напевно, чули, що, наприклад, у Швейцарії швейцарську мову вводять обов'язковою для українських біженців. Хочете, не хочете, вам потрібно її вчити. І також навчання і працевлаштування. Тому вже йде дискусія, як українську, українське суспільство, яке переїхало за кордон, додати так, щоб вони були вже членами повністю суспільства тої країни, в якій вони проживають. І також для мене особисто дуже цікавий пункт був, почали говорити в Європарламенті про забезпечення рівномірного розподілу біженців. Тобто для Європейського Союзу, для Німеччини важлива тема, що, ймовірно, біженці будуть розподіляти по країнах. Тобто не буде вибір, так, куди, куди біженець зможе поїхати, а навпаки. Тому що вони також в самій розмові наводять приклад, що ми з одного боку маємо їм надати свободу вибору місця проживання, але на даний момент у місті Баден-Вюртемберзі більше українців, ніж взагалі у всій Франції. Тобто кількість українців у Німеччині у двадцять разів більша, ніж у Франції. І ви, напевно, знаєте, які основні причини – це соціальні виплати, нема вимог щодо отримання, щодо вивчення німецької мови і так далі. Тому Німеччина робить на цьому дуже великий акцент і, скоріше за все, на мою думку, буде створений якийсь реєстр, в якому українці будуть реєструвати не тільки там в конкретних країнах, так, наприклад, в Польщі Песель, там в Німеччині параграф двадцять чотири, а також будуть, напевно, внутрішні так, реєстри, які будуть реєструвати повністю всіх українців у Європі, і тоді вже будуть прийматися рішення щодо, не знаю, перекиду, так, трошки українців в цю країну, трошки в цю і так далі. Тобто права вже біженців не будуть такі, як до цього часу, не буде таких можливостей. Я надіюся на те, що наші люди також були до цього усвідомлені, що ну, ніхто якби не буде, знаєте, все життя там платити соціальні виплати і так далі. І вони також подбали або ж зараз планують легалізуватися, так, або ж робити інші документи, щоб залишитися в цій країні надовше, якщо вони оприділилися, що це саме їхня країна. Тому більше ніж переконаний, що справді буде така система, яка буде перевіряти кількість біженців в кожній з країн, буде статистика, і тоді, напевно, будуть давати якісь конкретні обмеження українцям. Наприклад, в цю країну ви можете поїхати, або ж в це місто, а в цю ні. Тому ось така, ось таке рішення, скоріше за все, воно буде реалізоване, і в рамках тимчасового захисту усі права для українців будуть взагалі якби продовжуватися. Які перспективи так, для українців у Європі? Ну, перш за все, я думаю, що вже не буде все так просто, як після початку повномасштабного вторгнення. Людей будуть обмежувати з вибором місця проживання, напевно, будуть менші соціальні виплати. Ви, напевно, знаєте, так, що вже, наприклад, тій же Польщі ввійшли дуже багато змін щодо взагалі, наприклад, дітей, так, які повинні навчатися в польській школі. Якщо не будуть навчатися, можливо, будуть забирати. Це, можна сказати, найбільша допомога від Польщі – це вісімсот плюс. Також говорять за інші додаткові допомоги, такі як сорок плюс, наприклад, це сорок злотих, які отримували люди, які давали харчування чи проживання для біженців з України. Також в інших країнах я питався знайомих, родичів, також ці соціальні виплати обмежуються. Тому я думаю, чим раз, чим далі, вони будуть ще більше скорочуватися, але тепер Європарламент буде вже приймати такі стратегічні рішення на роки, куди переселяти українців. Можна сказати, це буде розподіл, розподіл українського суспільства по усій Європі, кому куди, кому бракує, кому не бракує, щоб усім було порівну. Тому ось така інформація. Напишіть в коментарях взагалі вашу думку щодо цього, як ви вважаєте, чи це позитивні, позитивні настанови, чи навпаки негативні. І що ви плануєте? Чи ви плануєте залишатися все-таки далі на тимчасовому захисті, чи ви залишилися в цій країні, де ви проживаєте, чи ви ще також не знаєте, що, що будете робити завтра і куди плануєте поїхати. Тому обов'язково поставте лайк до цього відео, поділіться зі знайомими, які проживають у Європі, воно точно їм пригодиться і взагалі покаже такі, знаєте, настанови Європейського Союзу, тому що все гаразд, але також потрібно для себе розуміти, що Європейський Союз – це не одна країна, і вони також хочуть отримувати гроші, і тепер вони будуть розподіляти українців так, як вони захочуть. Тому дякую всім за перегляд, підпишіться на YouTube канал і до зустрічі в наступному відео.